Сама я родом з міста Умані Черкаської області. Це таке маленьке містечко з доволі такими нормальним середнім рівнем знань школярів. Зважаючи на те, що в мене завжди були прекрасні оцінки, я завжди встигала зі шкільною програмою, не спала ночами, все підтягувала. Але прийшло усвідомлення того, наскільки рівень моїх знань є низьким порівняно з тими програмами вступними, які були. Знову таки, проблема ще одна, з якою я стикнулася. Коли я бачу, в мене не було можливості їздити на курси тоді в Київ, до, на підготовчі курси вступні, і, і я не могла знайти викладача, який би допоміг мені навіть у, у нас в місті вирішувати ті завдання, які стояли перед вступом, тому що рівень викладачів був дещо слабіший дуже часто, ніж тих поставлених завдань. Прийшло знову до мене розуміння того, що мій рівень знань зовсім не відповідає тому рівню, який мають дуже багато київських студентів. Таке виникло бажання е, надолужити і використати оті всі можливості, які були навколо стосовно самоосвіти. І тут була така різниця суттєва, що е, студенти, які вважають, що вони все знають, що в них була добра підготовка з київських е, шкіл, коледжів, е, вони почали суттєво відставати від тих приїжджих людей, е, ну, принаймні так було в нас в університеті по нашому потоку, від приїжджих людей, які почали навпаки надолужувати і сумлінно навчатися. Добре, є в мене дуже знайомий, який навчається, знову ж таки, в Умані в педагогічному університеті, а, ми, а там така дуже складна ситуація з ректором і з підтримкою позиції, власне, Табачника. Ця людина е, організувала, ну, він є е, прихильником поезії Ліни Костенко. Він організував величезну групу е, в ВКонтакті, це десь близько там більше тридцяти тисяч людей там, прихильників Ліни Костенко, поширює її е, твори. І, е, і от прийшов момент її дня народження, він організував такий флешмоб. Е, ну просто як підтримав одну нашу поетесу, таку живу легенду. І е, після того його викликали на килим, До ректора і мало не до виключення з університету, тому що в той час вона заявляла, що вона проти тої реформи, яку провадить Табачник. І тобто, от для мене це було теж тоді таким е, якимось настільки незрозумілим явищем, що от людина е, підтримує чи оту поезію, що воно зовсім, зовсім, як на мене, це різні площини. Е, також маю дуже доброго друга, який е, в св- на своєму третьому курсі вже зараз навіть їздить в якості судді на олімпіади з економіки, і він є там суддею через свій високий інтелектуальний розвиток. Разом з докторами, кандидатами наук економічних. І що він каже? Що е, стосовно того, е, як свої пріоритети розставляти. Е, замість того також, щоб відвідувати деякі предмети, які е, не відповідають тому сучасному ринку праці і його розумінню того, які є предмети корисними, які ні, він собі прорахував, що йому корисніше заплатити за предмети, які не відповідають сучасним вимогам, а в цей час займатися репетиторством і готувати людей на олімпіади, цим самим е, підвищуючи їхній рівень і забезпечуючи собі можливість е, в такий, чи, е, таким способом якось потім саморозвиватися. Оце такі от, знаєте, маленькі приклади з життя, але які дуже мотивують до того, щоб почати щось робити. І саме це стало, ну так от воно багато по життю, але саме це стало багато в якій мірі тим, що ми перше це заснували громадську організацію «Центр демократичного відродження» з друзями, а друге це почали підіймати в рамках нашої діяльності питання якості освіти і корупції в університетах. дванадцять відсотків респондентів зазначили, що їм просто вони принципово не дають хабарі. Ще шістнадцять відсотків зазначили, що їм огидно давати хабарі. І ще чотирнадцять відсотків зазначили, що їм дорого давати хабарі. Тобто ми бачимо, що в суспільстві є от зневага до такого явища, не в усіх, в деяких. І ще знову тут ми бачимо, наскільки це явище досить є складним і е, таким тяжким для розуміння. Бо е, досить часто е, людьми є несприйняття цього явища, а до, але в деяких випадках люди вважають, що це таки треба, це нормально, це повсякденне життя, нібито це вже вкорінилося в ментальності людей і все таке інше. І тому, от, е, підводячи до підсумку, що хочеться сказати, е, що все одно, коли ми задали таке запитання навіть, Чи залежить е, вибір, власне, від кожного? вісімдесят вісім відсотків людей зазначили, що е, так, е, це рішення залежить від кожного з нас. Тому я бажаю, щоб це рішення е, таки залежало від вас, щоб ви були індивідуально сильними і самі формували своє життя.
Дякую.